Всім привіт! Ласкаво просимо на канал торгової марки BIOPLAST, де ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну та архітектури. Сьогодні я поділюся з вами деякими порадами про те, як підібрати ідеальний колір шпалер для вашого простору без допомоги дизайнера. Незалежно від того, чи хочете ви додати індивідуальності своїй вітальні або створити безтурботний куточок у спальні, вибір правильних шпалер може повністю змінити відчуття простору. В цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. Визначаємось з настроєм в кімнаті. Як світло впливає на вибір кольору. Кожному приміщенню власний колір. Перш за все, подумайте про настрій, який ви хочете створити в кімнаті. Ви шукаєте щось затишне та інтимне чи яскраве та енергійне? Теплі кольори, такі як червоний, помаранчевий та жовтий, можуть додати відчуття тепла та затишку, в той час як холодні кольори, такі як синій, зелений та фіолетовий, можуть створити заспокійливу атмосферу. Далі подумайте про існуючу кольорову гамму в кімнаті. Черпайте натхнення в існуючому декорі. Подивіться на кольори ваших меблів, текстилю та аксесуарів, щоб визначитись у прийнятті рішення. Ви можете вибрати шпалери, які доповнюють існуючу кольорову палітру, або обрати контрастний колір для більш вираженого вигляду. Освітлення – ще один важливий фактор, який слід враховувати при виборі кольору шпалер. Природнє світло може мати великий вплив на те, як кольори виглядатимуть у кімнаті. Якщо у вашій кімнаті багато природнього світла, ви можете обрати світліші кольори, які відбиватимуть світло і зроблять простір світлішим і просторнішим. У кімнатах з меншим природнім освітленням ви можете обрати глибші насичені кольори синього, зеленого, коричневого, щоб додати тепла і глибини. Перш ніж купувати шпалери, варто протестувати кілька зразків у своєму приміщенні. Більшість шпалерних компаній пропонують зразки шпалер, які можна замовити онлайн або забрати з місцевого магазину. Повісьте зразки на стіну і спостерігайте, як вони виглядають за різних умов освітлення протягом дня. Ще одна корисна порада – скористуйтесь онлайн-інструментами візуалізації, щоб побачити, як шпалери виглядатимуть у вашій кімнаті. Багато веб-сайтів дозволяють завантажити фотографію вашого приміщення і застосувати різні дизайни шпалер у цифровому вигляді.
Окремо зазначимо про шпалери з малюнком. Якщо ви розглядаєте шпалери з візерунком, подумайте про масштаб візерунка і про те, як він буде виглядати в кімнаті. Великі візерунки можуть зробити сміливу заяву і добре виглядати у великих кімнатах, в той час як дрібні візерунки краще підходять для невеликих приміщень або створення більш витонченого вигляду. Обираючи колір шпалер, обов'язково враховуйте функцію кімнати. Наприклад, якщо ви обклеюєте шпалерами спальню, можливо, ви захочете обрати заспокійливі кольори, які сприяють розслабленню та сну. З іншого боку, якщо ви обклеюєте шпалерами домашній офіс або творчий простір, ви можете вибрати кольори, які надихають на творчість і продуктивність. До речі, найкращий вибір різноманітних кольорів і текстур пропонує торгова марка «BIOPLAST». На сайті компанії ви зможете не тільки визначитись з потрібним вам кольором, а й розрахувати кількість необхідної суміші для майбутнього ремонту. Ось і все, друзі. Дякуємо, що приєднались до нас сьогодні. Якщо ви знайшли це відео корисним, не забудьте підняти великий палець вгору і підписатись на наш канал, щоб отримати більше порад і натхнення. А спонсором випуску була торгова марка «BIOPLAST». До наступного разу і щасливого декорування!